Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам скласти розповідь про нашу найріднішу і найгарнішу матусю. І допомога нам буде за допомогою ось таких малюнків. Перший малюнок означає, як звати мою матусю. Другий малюнок, якого зросту моя мама. Наступний малюнок означає, якого кольору моєї мами волосся. Цей малюнок означає, якого кольору моєї мами очі. Цей малюнок означає, що моя мама полюбляє їсти. А цей малюнок означає, що моя матуся полюбляє найбільше робити. Зараз я вам розповім про свою матусю. Мою маму звати Оля. Вона середнього росту. В неї темне волосся. Моєї мами синього кольору очі. Моя мама полюбляє їсти шоколад. Моєї мами улюблена справа готувати їжу. І, до речі, дуже-дуже смачну. А тепер ваша черга розповідати. Спочатку ми розповідаємо, яке ім'я вашої мами. Якого росту ваша мама? Якого кольору волосся вашої мами? Якого кольору очі вашої матусі? Що полюбляє їсти ваша мама?
Яка улюблена робота у вашої матусі? Молодці, малята! Дякую вам за співпрацю. Ви впоралися з цим завданням.